Тепловізійний монокуляр – це один з найважливіших пристроїв, який дозволяє нам знайти людину на великій відстані. Є тепловізійні монокуляри, які можуть виявити людину на відстані аж 3 кілометра і більше. Сьогодні у нас на огляді один з найдоступніших і найпоширеніших тепловізорів від компанії Dahua Technology. Dahua Technology, до речі, входить в топ-10 систем відеоспостереження у всьому світі, тобто цей бренд достатньо відомий, якісний, 100% йому можна довіряти. Взагалі, якщо ми кажемо про тепловізор, то цей пристрій дозволяє нам знаходити людину у лісі, якщо людина загубилася. Наприклад, якщо це злодій і ми охороняємо якусь територію, нам також тепловізор допоможе, щоб знайти і зрозуміти, де людина знаходиться. У пошукових роботах, якщо десь під завалами, десь, наприклад, в горах загубилися люди, то тепловізор дозволить нам швидко їх знайти. Ну, так само, зрозуміло, і тварини. Також мисливці, ну і військові, звісно, використовують тепловізори для того, щоб виявляти ворога на відстані. Сьогодні у нас на огляді саме монокуляр, який дозволяє, тримаючи його в руках, зрозуміти, де знаходиться ворог. Тобто у нас один з найтоповіших поєднань це Dahua PFI 425 з такими характеристиками. Матриця 384 на 288 пікселів – це середня матриця, яка йде теж достатньо популярною, тому що є 256, вона достатньо заслабенька, і 640 – це вже більш потужна. Це йде саме середня 384 матриця. Тут у нас встановлений 25-мм об'єктив, який дозволяє нам виявити тепло до кілометра. Я ходив з ним, тестував і вдень, і вночі. Хочу сказати, що до кілометра дійсно можна якісно виявити людину. Можна і більше, але вже не так зручно. До кілометра абсолютно спокійно. Тобто кілометр, 700 метрів, 500 метрів дійсно дає якісний результат. Тут вбудований акумулятор, який дозволяє з ним походити біля 7-8 годин, дивлячись, як використовувати, тому що є режим стендбай, є Wi-Fi, який дозволяє підключити, налаштувати його. Не раджу використовувати у зоні бойових дій, тому що, звісно, Wi-Fi там використовувати не можна. Також хотів би сказати, що він достатньо міцний, має гарну комплектацію, є ручка для того, щоб зафіксувати на руці, на шиї, тобто можна його повісити, є режим стендбай, плюс є можливість збільшувати, є можливість міняти відображення, тобто є декілька палітр. У Dahua Technology взагалі хотів би сказати, що одна з найзручніших палітр – це зелена палітра, яка дійсно дозволяє якісно дивитися вночі і око не втомлюється. Це хочу сказати саме по своїх тестах. Тому мені сподобалось, як показує цей монокуляр. По меню ми сьогодні проходитися не будемо. У нас є відео по прицілах, там, де є меню. Тут, в принципі, все те ж саме. Тому сьогодні я хотів би саме показати порівняння 425-го PFI і 435-го PFI.
Ну що ж, як ви бачили порівняння, ми показали, як показує тепловізор на відстані 100 метрів, 200 метрів, 500 метрів і 700 метрів. І ви самі можете переконатися, що 425-го тепловізора на таку відстань абсолютно достатньо. Кому треба більші відстані або більш чіткіша дистанція, то є 435-й. Дякую, що ви з нами. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, так ви допомагаєте нашому проекту поширюватися і виходити на якісь більш впізнаваємі позиції. Дякую, що ви з нами. Також нагадую, що наші підписники отримають спеціальні пропозиції на кожне замовлення. Всім пока, мирного неба!